Торік, дев'ятого серпня, Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні публічних закупівель під час дії воєнного стану. Які ж результати станом на зараз? Розпитаємо у Олексія Леонова, це народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас, добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, які маємо наразі підсумки роботи комісії, як депутати моніторили публічні закупівлі, як багато порушень зафіксували, якщо такі були?
Якщо дозволите, я два слова нагадаю нашим телеглядачам, що створення цієї Т С К стало дійсно відповіддю на запит громадськості, і саме минулого року було дуже багато звернень і резонансних закупівель публічних з ознаками корупції та такого марнотратства, незрозумілого для суспільства. І на місцевому рівні ми бачили по двадцять разів перекладену якусь бруківку, незрозуміло навіщо. І виникла велика потреба розібратись дійсно в ситуації та напрацювати механізми, які б дозволили контролювати ефективність використання цих бюджетних, державних і місцевих коштів. Комісія працювала рік, працювала в двох напрямках основних. Перший напрямок – ми активно розглядали конкретні тендери, викликали учасників на засідання тимчасової слідчої комісії, залучали до цього і представників державних органів, правоохоронних органів, громадських активістів, фахівців, які розуміються в питаннях закупівлі. В цілому було опрацьовано за рік тимчасовою слідчою комісією близько ста конкретних закупівель, п'ятдесят два замовники були запрошені на засідання тимчасової слідчої комісії, а дванадцять замовників надавали пояснення, в тому числі і правоохоронним органам. В найбільш кричущих випадках доводилось приймати рішення конкретні, декілька тендерів були скасовані завдяки в тому числі і правоохоронним органам, хочу їм за це подякувати. Всі пам'ятають таке резонансне бажання будувати стадіон за п'ятсот мільйонів гривень під час війни. Але найбільш було направлена наша робота на те, щоб побачили, як правильно працювати і що робити саме військовій адміністрації, прокуратури місцеві. І як приклад хочу привести Одеську область, де голова військової адміністрації Олег Кіпер прийняв рішення і зробив комісію, першу таку комісію в Україні, яка разом з правоохоронними органами та місцевою обласною владою розглядали такі незрозумілі, скажімо так, закупівлі. За рік ця комісія скасувала майже тридцять два тендери на суму близько п'ятсот двадцять мільйонів гривень. І це дало можливість ці кошти направити на посилення наших Збройних сил України, а не використати на нову бруківку.
Другий напрямок, він стосувався напрацювання конкретних рекомендацій і конкретних кроків для того, щоб контролювати використання цих коштів. Наприклад, розпочати роботу зі створення електронної системи, яка автоматично оцінюватиме ризики за чотирнадцятьма індикаторами під час проведення закупівель. Також було затверджено рекомендації щодо особливостей здійснення публічних закупівель у сфері електроенергетики. В нас був такий кричущий випадок на засіданні тимчасової слідчої комісії, коли у Львовській області один підрядник шістсот разів вигравав тендери майже на два з половиною мільйони, мільярда гривень, вибачте. Цим випадком зацікавились правоохоронні органи, є відкрита кримінальна справа, і вони вже цим займаються. Що стосується рекомендацій Верховній Раді, то, по-перше, ми рекомендували повернути ситуацію, коли регулювання публічних закупівель здійснюється найголовніше на рівні закону. І з цього питання Кабінет міністрів найближчим часом буде вносити, за моєю інформацією, закон про закупівлі, який буде відповідати всім європейським нормам. Я впевнений, що він дуже швидко пройде засідання Верховної Ради і буде прийнятий, ну, якщо не в цілому, то в першому читанні точно. Я вважаю, що за рік роботи тимчасової слідчої комісії дійсно депутати впорались з цими завданнями, які перед ними стояли, і найближчим часом буде затверджений висновок роботи тимчасової слідчої комісії, він стане публічний, всі зможуть його побачити. Що стосується комунікації з фахівцями і суспільством, хочу сказати, що ви і надалі можете звертатись до членів тимчасової слідчої комісії, народних депутатів, які глибоко опрацьовують кожне питання, тому що, на жаль, на місцевих рівнях і далі продовжується перекладення бруківок і якісь речі, які робляться незрозуміло, навіщо під час воєнного стану.
Олексію, експерти, які долучаються до наших ефірів, часто висловлюють думку, що, зокрема, наповнити український бюджет грошима можна, запроваджуючи резерви у боротьбі з порушенням митних правил. Як ви сьогодні оцінюєте інструментарій, який нам тут ще залишається доступним, і наскільки успішно, на вашу думку, українська митниця використовує ці резерви?
Питання митниці і податкової служби – це якраз питання нашого комітету. І я хочу сказати, коли ми говоримо про митницю, потрібно говорити мовою цифр. Якщо ми говоримо про порушення митних правил або контрабанду, то тут я можу сказати, що з січня по липень двадцять четвертого року Державною митною службою було виявлено порушень майже п'ять тисяч вісімсот шістдесят на загальну суму майже в шістнадцять мільярдів гривень. Це в цілому по всій країні, і цей показник майже в два з половиною рази більший, ніж у минулому році. Якщо ми говоримо конкретно про Одеський регіон, про Одеську митницю, я є одеситом, і для мене це дуже важливо, то за той самий період виявлено вісімсот порушень митних на загальну суму майже шість і три мільярда. Тобто це дуже серйозні цифри, які в подальшому підуть у наповнення бюджету.
Якщо ми говоримо про наповнення бюджету митниці, то ми повинні говорити і про роботу також українського морського коридору. За одинадцять місяців воно склало майже шістдесят мільйонів тонн вантажу експорту, і дуже велику роль в цьому питанні також виконує митниця. Ми бачимо додаткові надходження майже дев'ятнадцять мільярдів гривень більше, ніж було заплановано, і це дійсно вагомий результат. Але я хочу сказати, що я далекий від думки, що Державна митна служба не має куди, скажімо так, вдосконалюватись, і цілком на стороні наших підприємців, коли вони вказують, що реформи на митниці треба прискорювати. Тут я хочу сказати, що дійсно ми рухаємося у напрямку євроінтеграції. Наші країни-партнери для того, щоб євроінтегрувати митницю, брали майже десять років, а ми це робимо під час війни, і в нас цей термін скорочений майже в два з половиною-три рази. Найближчим часом Верховна Рада буде розглядати законопроект про перезавантаження митниці, який є дуже важливим і для митниці, і для наших підприємців. Ну і хочу сказати, що нам слід дійсно зосередитись на подоланні всіх цих проблемних питань і недоліків, але в цілому найголовніше зберегти зростання, тому що сьогодні наповнення бюджету – це пряме посилення наших Збройних сил України, і це дуже є важливим.
Дякуємо вам, Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був з